У нас лишається величезний пласт тих, які не входять в систему вирівнювання. Міста районного значення, села, селища. Що робити з ними? Ми б могли їх теж включити в систему вирівнювання. Але я ще раз кажу, вирівнювання по доходах можливо тільки при умові, якщо у них повноваження всі однакові, раз, і друге, вони мають інфраструктуру для того, щоб їх виконувати. Два. Ну, і якщо ми виходимо з цього, то я вже сказав, що інфраструктура повністю не виходить. Тому було прийнято рішення. Ми їм залишаємо власні доходи і власні повноваження, власні видатки. Що таке власні? Ну, насамперед, треба утримувати органи місцевого самоврядування. І друге, найголовніше, це благоустрій території. Взагалі, чисте місцеве самоврядування створюється саме для благоустрою території. Тобто, якщо ми візьмемо такі чисті країни, допустимо, як Канада, то в Канаді у повноваженнях міської ради це чисто організація міського життя. Їх не цікавить школи, їх не цікавить охорона здоров'я, їх не цікавить там, ну, всі оборонні, всі оці речі не цікавить. Во. Ну, правда, культура входить туди. І тому у них реально вони під це діло підв'язують. От є у них видатки, як вони роблять? Беремо видатки, які нам потрібні для благоустрою території. Що у нас у базу по доходах іде? Податок на нерухомість. Яка база? Стільки-то. Скільки нам треба, щоб задовольнити видатки? Стільки-то. Поділили і вийшли на відсоток той, який треба прийняти у бюджеті для того, щоб збалансувати їхні видатки. І отут починається велика політика. От в чому є сутність децентралізації, в тому, що ми зобов'язані заставити місцевих депутатів приймати непопулярні рішення,
А не просити грошей з Києва.
а не просити грошей з Києва. І от коли ти приймаєш оці рішення, от приходить до влади якась там соціалістична партія там і каже: о, треба по максимуму там задовольнити все і так далі, і так далі. О, але давайте не оподатковувати людей. І вони приймають рішення, давайте піднімемо ставку податку на прибуток. Підняли, це їхнє право. Підняли. Але внизу, у місцевому самоврядуванні, вони чухають голову, так це ж наші виборці. І вони опускають ставку оцього податку на На нерухомість. <coughs> Що у нас на виході є? Починає тікати бізнес. Во. На місцях, так, звичайно, там субсидіюється там бідні там, і так далі. Але комуналка йде на нуль. Тому що її важко утримувати. Бо люди чухають голову, щось нам це не подобається. І голосують за правих. Праві приходять до влади, здебільшого вони представляють бізнес. Вони знижують податок на прибуток, але ті, які прийшли на місцях, праві, вони підвищують ставку податку на нерухомість. Ну або на землю, це як де? Ну, допустимо, в Франції це податок на землю. У Сполучених Штатах це податок на нерухомість. Чому? Тому що там земля ніби прив'язана, тобто до цього. І в цьому випадку у нас кожний раз туди-сюди маятник гуляє. Але спостереження йде таке: загальна сума оподаткування, вилучення з економіки, вона майже однакова. І ось це, можливо, парадокс, але, допустимо, той же самий Саркозі, він насправді був мером невеликого міста, який є 60 кілометрів від Парижа, де був найвищий в Франції податок на нерухомість. І туди почали заселятися дуже багаті люди. Чому? Тому що внаслідок того, що він поставив цей податок, вони можуть платити, але вони зробили ляльку з цього міста. І після цього він і виграє вибори, тому що це є певна ідея, яка... Тому якраз оця децентралізація фінансова, вона буде спонукати вироблення партійної, політичної якоїсь еліти і вироблення партійної політики. Не тільки на горі. Тобто ми перейдемо до нового, абсолютно нового розуміння взагалі політики як такої, формування політичних <laughs> цих самих еліт.